Доброго дня, ми з Тернополя. Ви на каналі з Богданом та Миколою. Як бачите, Микола трудиться. От. Качали ми сьогодні мед, частину вуликів переглянули. Є е, меду досить багато. Качнули непогано. От. І така у нас ситуація по вуликах, які були викачені.
Бджілки.
Бджілки, та <laughs> зараз получе. <laughs> Ні. От, викач... Викачали ми з даних вуликів мед. Цих вуликів я ніколи не знімав. В принципі, вони всі в нас заселені. От вони є нестандартні на нестандартну рамку. Трохи ми були переглянули. От, переглядаємо їх далі. Е, в даних вуликах фактично е, наявні тільки відводки. От тут треба доставити рамочку. От, відводки ми брали двадцять шостого нуль сьомого, двадцять третього, плюс-мінус так. Там по відео можете переглянути. От, відводки розвиваються непогано. Рамки треба буде подоставляти. От, і напевно вони тако і в зиму у нас підуть. Ми думали, що вони у нас не підуть так в зиму, але швидше всього, так як по розвитку, їм буде цього достатньо. І вони підуть у нас на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, плюс шість твердих рамок, плюс одна нормально.
Шість твердих рамок буде.
сім-вісім рамочок. Так і залишимо. От, в принципі, вулики непогані, класні. От, правда, є проблема з нестандартними рамками, але ми вже з неї вийшли. От, понарізали нових. В принципі, на другий рік мало би бути, мало би бути все нормально. Микола Володимирович замучився. От меду накачав.
Я б не сказав, зараз буде заселення нового роя.
А куди ми його поселимо?
Новий вулик, новий вулик готовий, рій теж готовий.
А, ну то зараз
Другу неділю очікую поселення, новосілля.
<laughs> не можемо ми ніяк до того роя дойти. Ми його знімали от там, десь він на
В самому великому дереві.
самому великому дереві сидить. Зараз попробуємо його зняти. Та що попробуємо? Ми його сьогодні знімемо і попробуємо поселити. Вуликів у нас вже немає. Селити, в принципі, вже нема куди. Нема куди.
Кругом на горизонті, як бачимо, медоносу достатньо.
Так, медоноси.
Гречка, сонях видніється на горизонті.
О, ми навіть не, ми навіть, ми навіть не бачили, але там вон, там далеко-далеко, не знаю, чи буде видно. От ще одно здоровенне поле з соняшником. От, ну, літом ми його чомусь не, не побачили. Тут у нас далі соняшник, гречка, є всього достатньо. От фіцелія вже відквила. От, буде вже вона на слідуючий рік. Вон Микола Володимирович посадив горіх. От, класний горіх.
Нормально.
Прийнявся, да? От. Дерева починають теж рости. От, нема, не знаю, що вони того року тут попідсихали. Не то через посуху, не то через те, що ми їх трохи поталапали, але в принципі мали би трохи повідбиватися. Весною обробимо Труткою якоюсь. Може вже так і не буде, може дерева лишаться. Пішов Степан і пропав. Куди він пішов?
Бджоляр Степан! Ну, десь чує. Спати ляг, втомився.
От. Хмарки заходять, у нас ще сьогодні одна пасіка, треба буде переглянути повністю і...
Є бджоляр Степан.
Одненько. От, ще треба буде переглянути одну пасіку. Сьогодні ми доставляли багато вощини, вощину бджоли тягнуть, мед носять. От, в принципі, пасіка хороша, гарна, розвивається суперово. Є в нас вулики чудові, які вже другий корпус позатягували. От, і понаносили меду. Думали ставити вже третій, але в принципі, ще недільку почекаємо, там далі будемо бачили, будемо дивились вже по ходу. Доставляти, не доставляти. Не хочемо теж сильно е, нагружати бджоли, бо не потрібно. Є можливість доставляти, будемо доставляти. Ось така у нас ситуація. Всім гарного дня і до наступних зустрічей.
А хай сам.